Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас гра, яка називається Ho Ho Home Invasion. Тобто Ho Ho, типу ха-ха, вторгнення в дім. Ось так. Привіт, Санта. Там є багато подарунків для доставки на Різдво. Тільки за декілька днів підготування. На успіх ми, ельфи, маємо. Ми маємо прикривати тобі зад. Добре. <laughs> Окей, я так розумію, що це в нас поки що тренування. Я можу скіпати, бо я ж вмію грати ігри, я зараз розберусь. Окей, я генерую багато шуму, коли ходжу. Значить, мене можуть почути. Моя задача, значить, класти подаруночки. Що? А, я зрозумів. Мені потрібно покласти подаруночки ще у відповідності до необхідного. Так, окей. Ось цей читає книгу, і він мене. Що? Окей, я пройшов повз нього. Ага, в нього є зона, за якою він стежить. А ось цей робот ходить. Потрібно йому на очі не попадатися, значить. Окей, значить, я можу бігом пройти. Ми можемо дуже швидко ходити, можемо дуже повільно ходити. А можемо просто тако не ультра повільно ходити. Так, окей. Ось цей оглядає. Ага, помітив мене, поняв. Так, я щось не зрозумів. Одразу помітив мене. Значить, мені таки треба повільно йти. Але ж повільно йти дуже скучно. Зачекати, поки він заспокоїться знов.
Що? Та як? Я щось не доганяю. Як це його маю обминути, якщо він мене кожного разу бачить? А, мені просто пробігти треба. Тьху. Так, окей, ці сплять. Цих не можна розбудити. Ага, в них... Я бачу, що в них є куди подаруночки їм закинути. Ага, все. Тобто, я подаруночки точно покладу, просто є найтихіший спосіб покласти подаруночки. Все, зрозумів. Все, можна йти. Що? А цей робот що, він ходить? Чи що він робить? Ага, його відволікти треба. <gasps> Він наспівує, насвистує мелодію, клас! Добре. Значить, в нас тут є ключик. Супер, я можу взяти ключик і зможу вийти тепер. Окей, все, я зрозумів, як ця гра грається. Пф, пф, пф. Взагалі, не знаю, навіщо мені оці повідомлення, які вискакують. Я все і так зрозумів. Replay level, next level. Погнали! Все, ми тепер будемо Сантою, який доставляє подаруночки в дуже небезпечний спосіб. Так, окей. Опа. Хоба. На. А. Невже я промахнувся один раз? Нічого собі. Так, будемо оглядати кімнатку. Кімнатки, бачиш, тут взагалі ніде нікого немає. Значить, тут ми... Ой! Ой-ой-ой, мене почули, мене почули. Зараз зайде сюди, зараз зайде сюди. Так, пішов перевіряти. Так, окей, ідемо помаленьку. Робот же ж не буде сюди заходити? Не буде. Nice. Подаруночка залишили. Так, ходімо сюди в цю кімнатку. Це ванна кімната. Окей.
Добре. Залишили подаруночок. Так, там вбиральня є ще. І ще є одна кімнатка, куди треба покласти подаруночки. Так, окей, цей робот мене трішки дратує. Я не знаю, навіщо люди взагалі використовують роботів для того, щоб ховатися від Санти. Супер. О, розбудив його! А, тоді нормально. <laughs> Next level. Супер. Ми тим, що телепортувалися до входу взагалі. Чи це тренувальний майданчик ще до того, як я відправлюся? А, мене побачили. Ну, окей. Значить, мені просто ховатися недостатньо. Все, в нього підозра спала, бо мене вже там немає. Я бачу там на мінімапі зверху зліва. Там можна побачити, куди мені треба подаруночки нести. А якщо мені туди нести подаруночки, що там цей робот ходить? Доведеться шуміти. Так, окей. Та що ж це я кожен раз останнім промахуюсь? Так, ще тут у нас є ці. Опа. Опа, все нормально розмістили. Ого-го! Він може нас спіймати. Так, тут є куди? Немає. Це кімната, щоб заховатися. Спальня. Та невже... А, в нього на цьому, на камині. Мабуть, затишно, коли в тебе є камін. Так, робот сюди десь підходить. Нічого собі, дивіться, який медмедик великий в цього робота, який там спить.
Так, окей. Ти здоровезний. Так, окейненько. Опа, все, супер. Тепер ми йдемо. А куди ми далі? Ага, сюди йдемо. Бачу. Ось так. Не за спиною в себе закрив, а прямо перед собою закрив. Непогано, але. О! О! Один раз мене побачили і все. Тобто я можу один раз тільки спалитися. Йо, я ж не знав. Так, окей. Сюди бігом залишаю. Оп. Оп. Добре. Тепер бігом сюди біжу. Хоп. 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 Хоба. Тепер бігом біжу сюди. Помаленьку йти починаю. Добре. Фух, взагалі супероперативно стараюся, але я все рівно бачу, що я там ніби як не встигаю з цим. Оба! Нормально. Ідем. Повзем, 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 повзем. Ідем, повзем, повзем, повзем. Окей, ідем. Повзем. Ідем, повзем. Nice. Так, хоп, все залишили. Повзем. Ідем, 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 ідем. Опа, добре. Ще якось ось тут читає книгу, значить він. Угу. Добре, повз двері проходить цей, він, навіть якщо він почує, що я тут топчусь, він зразу сюди прийде. Тому не можна, щоб він почув, що я топчусь тут. Цей на звук не реагує. Ха! Мінус один життя, і я все зробив. <laughs> Next level. Добре, що поспішив, бо там від цих я якось, я не знаю, як від них ховатися. Якась нереальна задача від них ховатися. Так, що тут в нас? Хто в нас тут де є? Ага, тобто цей прям стоїть. Стоїть в тій кімнаті, ти нічого йому не зробиш. Один тут читає книгу, можна забрати з собою ключ в нього. Ой, мене один... Restart level. Я не зрозумів, що він мене там палить, що там є хтось. Ого, багацько тут роботів. Дуже важко розібратися, як з ними розбиратися. Це якийсь такий дім, що тут ніхто не спить. Будь здоров, дякую.
Я навіщось посвистів. Супер-ультра випадково. Так, окей. Там той у нас читає книгу. Тут спить. Ого, скільки ж людей живе в цьому домі? Так, nice. Так, опа. Це дуже добре, що ельфи взялися навчати Санту, щоб він не попався випадково людям. То це ж було б дуже прикро, якби він попався. Так, окей. Я бачу, що я тут можу за спину для цього зайти. Ну-ка, а якщо я зможу я сюди виманити? Він ці двері може відкрити, я ці двері не можу відкрити. А, він мене зразу спіймав. Він мене зразу спіймав. Ех, сумно. Значить, мені обов'язково потрібно ключ взяти. І тоді я зможу в нього за спиною пройти. Replay level. Окей. <laughs> Добре, цей рівень, це буде наш останній рівень. Він якийсь такий складнючий, прям складнючий-складнючий. Мені треба тут, значить, пройти. Я давно дуже не грав в стелс ігор. Так, окей. Цей зиркає, зиркає, все, не зиркає. Але ж ти не чуєш! Ти ж глухий! Що? Я думав, що цей глухий. Давай, зиркай. Окей, зиркає. Зиркає. Все, не зиркає. Окей, добре, закрив за собою двері. Тепер сюди. Закривай, закривай. Ці закривай. Ну що ти? Та. Окей. <laughs> Так, топче. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Взагалі як кінь. Хоча мені здається, що коні бувають і тихенькими. Та ти що, моментально мене вже спалив?
Капець. Так, цей тут стоїть. Цей там ходить, добре. Іди собі. А я піду подаруночки поставлю. 2, 3, 4. Nice, супер тихенько поставив. Що це означає? Мені здалося, що я тихо йшов. Окей. Оце я йду вже максимально тихо. Йо! Чому цей рівень такий складний? Так, добре. Це не рівень складний, це я щось цей, неуважний. Хоча, якщо замислитися, якщо це через отакі от виклики доводиться проходити справді Санті, це в нього дуже важка робота, дуже стресова робота. Так, окей. Окей, забрав. Закрив за собою. Добре. Тепер сюди вскочив, закрив за собою. Сюди вскочив, помаленько почав іти. В нього швидкості ходіння є дуже багато. Типу, оце середня. Це мінімальна. Це середня, мінімальна, оце звичайна. Три швидкості того, щоб ходити. І на всі різні кнопки. Так, все добре. Зараз уважно, бо це не можна тут ні разу зашуміти. Я бачу, що там ще печенюшки є. Я впевнений, що їх мені залишили. Я хочу печивко з'їсти. А то як це? Оп, з'їли, добре. А там молоко? Чи це не молоко? Ну нічого, ну печивко так печивко. В сухом'ятку, правда, трошки. Але нічого, я впевнений, що воно було смачнючим.
Так, окей, все. Зачинили двері. Добре, можна бігти. Тут ніби все зробили. Фух, далі. Там точно є ще щось внизу. Тут тільки два подаруночки, так? Щось там внизу є, я впевнений. А, вже вертається назад. Добре, треба сховатися. Поки що послухаю, почекаю, подивлюся, як цей мене про мене. І ми підемо вниз туди. От прикольно, коли ти такий цей. Коли ти такий Санта-грабіжник. <laughs> Тобі треба вломлюватися в чужі будинки. <laughs> Так, що там є в нас? Камін є. А чи на цьому не лишається подарунок? Не лишається подарунок. Йой. А. Тут в нас є двоє, що сплять. Цей робот повз мене проїжджає. Потрібно чекати, коли він поїде назад, значить. Вже нічого не поробиш. Я так і думав, що він навіть на секундочку не зупиняється, він зразу їде назад. Так, окей, відкривай. Так, супер тихенько треба класти подаруночки, щоб всі цей. Всі отак прокинуться, все, у всіх є подаруночки, всім круто, всім класно. Я ще десь щось маю залишити? Здається, ні. Так, отут ще маю залишити. 14 із 14. Все, всі подаруночки я залишив. Тепер мені потрібно безпечно вибратися з цього будинку. Потоптали звідси. Найскладніша задача розминутися з оцим роботом, який тут їздить туди-сюди. Потрібно чекати. Окей, проїхав. Їдь вниз.
Добре, проїхав. Все супер. Тепер ми біжимо. І зараз ми все зробимо. <laughs> Все, будемо закінчувати. Бо гра цікава, просто не динамічна, не весела. Проста собі цікава гра, яку можна зіграти під новий рік. Так. Ну що ж, це було весело. Бачите, такий він стоїть. Такий, ха, крутий, крутий. Добре. Дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам. Ну, що ж, не знаю, може я допасую цю гру ще до якоїсь такої гри. Отакої гри, як ось ця. <laughs> Може ні. Ну, подивимось. Все. В будь-якому випадку, до зустрічі в наступних відео. Бувайте!